На півночі Індії від спеки за останні кілька днів уже загинуло щонайменше 54 людини. Такі дані наводять місцеві ЗМІ щодо штату Уттар-Прадеш, що приблизно за 1000 кілометрів від столиці Нью-Делі. Влада каже, що докладнішу причину смерті жителів ще розслідує.
Ми повідомимо результати сьогодні або завтра. Ми сказали чиновникам ужити запобіжних заходів і поінформувати людей, щоб вони менше виходили з дому.
Індійські газети ще пишуть, що в сусідньому штаті Біхар від спеки загинуло 45 осіб.
Із самого ранку дуже спекотно, доходить до плюс 42-43, пітнієш і шкіра стає липкою. Волого. Уранці теж гуляти непросто. Раніше ми приходили о 7 ранку і було хмарно, а зараз таке відчуття, що вже полудень.
Щодо обох штатів метеобюро країни випустило червоний рівень небезпеки.
Щодо Уттар-Прадешу, у низці районів штату може початися ще більша спека, бо найближчими днями температура підніметься на 4-5 градусів.
У місті Баллія стовпчики термометрів уже підіймаються до плюс 45. Ситуацію ускладнюють значні перебої з електропостачанням.